Доброго дня! Я Шухарт Марія, учениця 5 Д класу Одеського ліцею номер 111. Моя робота «Захист рослин від садової попелиці». Мета роботи – вивчити методи боротьби з садовою попелицею. Об'єкт дослідження – садова попелиця. Предмет дослідження – ефективність хімічних препаратів і народних методів у боротьбі з садовою попелицею. Завдання дослідження – знайти необхідну літературу, інтернет-ресурси і ознайомитися з видовим різноманіттям садової попелиці, визначити методи боротьби з садовою попелицею, застосувати на практиці знання, отримані в результаті дослідження. Методи дослідження: спостереження, вивчення літератури, проведення дослідження, аналіз отриманих даних. Зовнішній вигляд попелиці та її прояви на рослинах. Форма тіла попелиці може нагадувати еліпс, півсферу, краплю або вона може бути довгастою. Розміри попелиці коливаються від 0,3 мм до 0,8 мм. Цикли розмноження попелиць. Перше. Попелиця відкладає яйця. Друге. Молода попелиця лізе по стеблу рослини та харчується соком рослини. Третє. Мурашки розносять молоду попелицю. Четверте. У попелиці виростають крила, та вона може літати. Різноманіття попелиць. Зелена попелиця. Цей шкідник зазвичай шкодить деревам та кущам, яблуням, персикам, грушам, сливам. Чорна попелиця вражає плодові дерева, такі як черешня, вишня, калина. Біла попелиця пошкоджує листя, які скручуються. Для капусти просто лихо. Тля пошкоджує качани, і вони не тільки втрачають смакові якості та товарний вигляд, а й стають непридатними для зимового зберігання. Методи боротьби з попелицями. Біологічні методи. Птахи, що борються із попелицями. Горобець та синиця їдять попелицю. Хижі комахи. Сонечко їсть попелицю. Рослини, що відлякують різні види попелиць. Рослини такі, як чорнобривець, цибуля та часник відлякують різні види попелиць. Хімічні методи: системні, контактні, кишкові. Самі добрі методи – це актара, брунька, актоверм.
Народні методи. Перше. Спрей з цибулею та чесником. 200 грам лушпайок чесника ми заливаємо 10 литрами води та оставляємо на 3-4 доби. Другий метод — посипання золою. Посипаємо золою доріжки біля дерев та сад. Третє. Спрей з господарського мила. Натираємо 300 грам мила та додаємо його в 10 літрів води. Потім поливаємо попелицю. Результати спостережень. Проводити обробку рослин за таким графіком. Першу обробку проводили на початку утворення бутонів на деревах, чагарниках та інше, перед цвітінням. Другу – під час наливу зав'язі. Третю – за 3-4 тижні до збирання врожаю. Рекомендуємо восени проводити викорінююче оприскування залізним купоросом. Обробку треба робити в три етапи, без повної обробки результату не буде. Результати досліджень: хімічні препарати: Актара 49%, перше місце. Актоверм друге місце 37%. Брунька 14%, третє місце. Результати досліджень: народні методи. Спрей з цибулею і чесником 52%, перше місце. Мильний розчин з господарського мила 33%, друге місце. Посипання попелом 15%, третє місце. Висновки. За результатами дослідження визначено, що при використанні хімічних препаратів Актоверм, Брунька, Актара попелиця гине зразу. А при використанні народних методів спрей з цибулею та чесником, мильний розчин з господарського мила, посипання попелом гине протягом доби. Хімічні засоби є більш ефективними, але мають мінуси: токсичність, ризик розвитку стійкості комах до чинної речовини, оброблені культури не можна їсти відразу, потрібно витримати період очікування. Тому я рекомендувала б застосувати народні методи боротьби з садовою попелицею, від яких немає шкоди навколишньому середовищу. До побачення, дякую за увагу.